Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Мріє будувати ракети та опановувати космос. Тільки-но встане з лікарняного ліжка. одинадцятирічний Микита, який дістав тяжкі комбіновані травми під час російської ракетної атаки по Покровську, що на Донеччині, одужує. Хлопець разом із батьком збирався вечеряти, а за мить обидва опинилися під завалами. Врятували Микиту одним із перших. Одразу ж у тяжкому стані дитину евакуювали до Дніпра. Подробиці в наступному сюжеті.
И была еще мысль, неужели это все правда?
На лікарняному ліжку одинадцятирічний Микита після цинічної російської атаки по Покровську пораненого хлопця евакуювали до Дніпра. Микита згадує, того вечора разом із батьком збиралися вечеряти. Аж раптом квартира на четвертому поверсі буквально склалася.
Секунда, я уже под завалами лежу. Вот. Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли.
З-під завалів хлопця дістали одним із перших. Нині з ним поруч мати. В момент ворожої атаки її не було вдома. Про те, що в їхню квартиру прилетіла ворожа ракета, дізналася від знайомих.
Я помню только то, что я упала на колени на траву. Я бесконечно набирала мужа и ребенка на телефон. Они не отвечали. Я, ну, я не очень хорошо помню, и мне, я вспомню, мне кто-то говорит сбоку: успокойся, они просто выскочили без телефонов, не до телефонов, они стоят, успокойся, они живы. А я вот это чувство, что к вам прилетело, вашей квартиры больше нет, я прекрасно понимаю, что они-то были там.
У тяжкому стані із Донецької області Микиту евакуювали до Дніпра. Медики констатували комбіновану травму та численні опіки. Стабілізували хлопця за добу.
Опіки. У нього опіки грудної клітини, опіки живота, також є скелетна травма, перелом кісток і є компресійна травма обличчя і забій ока. Окрім того, множинні численні уламкові обломки м'яких тканин.
Батько Микити живий, нині лікується в рідному Покровську. Здоров'ю його сина зараз також нічого не загрожує. Та попереду в хлопця реабілітація, аби відновити всі функції, кажуть лікарі. А місцева влада тим часом ділиться страшною статистикою. Від початку повномасштабного російського вторгнення п'ятнадцять відсотків важко поранених дітей пролікувалися у Дніпрі. Переважна більшість із Донецької, Луганської та Запорізької областей.
До нас дуже багато привозять дітей, особливо дуже багато дітей з початку повномасштабного вторгнення, які постраждали від мінно-вибухових травм, які йдуть з Вугледару і з багато інших дітей з Донецької області, які приїжджають сюди і тут їх рятують.
Микита нині у стабільному стані, з посмішкою чекає на одужання та вже говорить про свої мрії. Хоче стати інженером, будувати ракети та опановувати космос. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.